Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. В сьогоднішньому відео хочу показати вам 10 варіантів декору паски буквально за 5 хвилин. Поділитися швидким рецептом глазурі. Для її приготування 50 г жувального зефіру маршмеллоу заливаємо однією столовою ложкою лимонного соку. Короткими імпульсами розтоплюємо у мікрохвильовці та розмішуємо до однорідності. Ще теплою масою покриваємо наші пасочки. Після повного висихання така глазур не кришиться при нарізанні. В неї можна додати харчовий барвник та зробити її різнокольоровою. Наносити таку глазур на пасочку можна ложкою, пензликом або ж вмокнувши пасочку у ємність з глазур'ю. Ще один цікавий варіант глазурі можна приготувати з порошка фірми Dr. Oetker, додавши до нього лише одну столову ложку води та розмішавши інгредієнти до однорідності. Така глазур, на відміну від попередньої, швидше висихає і також має рівномірну гладку структуру. Однієї порції нам вистачає для прикрашання трьох пасочок в діаметрі 10 см. Дуже гарно, як на мене, виглядають пасочки, розписані шоколадом. Розтопивши його на водяній бані чи у мікрохвильовці, можемо зробити такий символічний тематичний надпис «Христос Воскрес», а також намалювати гілочку верби. За допомогою ізюму сформувати вербові котики. Шоколадну пасочку можна прикрасити трафаретним способом. Для цього малюємо чи роздруковуємо готовий шаблон з інтернету, вирізаємо його, прикладаємо поверх пасочки та акуратно з висоти присипаємо пасочки цукровою пудрою. Аналогічно можна зробити декор на білих пасочках, використавши какао. Можна пасочки прикрасити стрічками, змастивши медом, присипати кольоровою посипкою. За допомогою шпажок прикріпити солодощі, прикрасити жувальним зефіром, сухофруктами, присипати кокосовою стружкою, задекорувати горішками та цукровими намистинами або ж цукатами. Ось так легко та швидко можна зробити таку красу. А я принагідно пропоную переглянути вам рецепт дуже смачної паски. Також огляд форм для випікання паски. Посилання на відео ви знайдете в описі під цим відео.
Принагідно запрошую взяти участь у конкурсі "Мій найкращий рецепт". Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Готуйте з любов'ю, і нехай вам завжди все вдається!